З ним воюють століттями найкращі науковці планети, а він забирає мільйони життів. Щороку в Україні реєструють понад 160 тисяч нових онкохворих і майже 100 тисяч людей помирає від раку. 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку.
Серед хвороб, відомих людству, онкологічні вважаються найнебезпечнішими і найпідступнішими. Вони підкрадаються до людини непомітно і дають про себе знати тоді, коли боротися з ними вкрай складно. Україна належить до країн, де рівень онкологічної захворюваності і смертності є надзвичайно високим. На Прикарпатті ситуація аналогічна.
На обліку в Івано-Франківській області знаходиться 21 836 хворих. Вся онкопатологія, вона спочатку розвивається без видимих симптомів. Нема болі, нема підвищення температури, нема слабості.
Найпоширенішими онкозахворюваннями є рак легень, рак грудної залози та рак шкіри. Як правило, хворі звертаються до лікарні на пізніх стадіях. Процес лікування тут ускладнюється.
Лікуються такі хворі комбінованими і комплексними методами лікування. Що це означає? Що крім хірургічного методу лікування, як правило, приєднуються курси хіміотерапії і променевий компонент.
Залежно від важкості захворювання, один курс хіміотерапії коштує від 500 до 25 тисяч гривень. Коштів з держбюджету виділяють значно менше, ніж потрібно.
За минулий рік із державного бюджету на нашу область, зокрема, було виділено 4 мільйона 777 тисяч гривень для лікування онкохворих в нашій області. І плюс з місцевого бюджету ми виділяли 1 300 000 гривень для підтримки так само онкодиспансеру нашого, який займається лікуванням онкохворих в області. Чи достатньо цієї суми? Ні, звичайно.
Допомагають людям боротися з раком благодійні фонди та небайдужі люди. Пан Роман саме шукає матеріальної підтримки для хворої дочки Оксани Когут, мами трьох діток, яка уже кілька місяців бореться з раком крові.
Коштів ми витратили вже, я знаю, десь біля поза 100 тисяч. Одна спасає за границю. Я вийшов на канал на Бельгію, бельгійці хочуть 150 тисяч євро. Ну, я такі грошей не в силі назбирати, тільки з допомогою можу людей, то все. Ну, бо де я такі гроші назбираю?
7 років тому пані Марія переборола рак молочної залози. Після численних операцій вона почала жити по-новому. Каже, що втрачати надії на видужання не можна.
Молитися Богу, вірити і настроювати себе на добре. Тільки на добре. Тому що 50% виздоровлення – це тільки тоді, коли ви вірите і настроюєте себе, що буде все добре. А повірте, що буде все добре, якщо людина вірить і хоче того.
Запобігти раку можна, якщо не курити, їсти овочі та фрукти щодня, регулярно займатися фізичними вправами, берегтися від прямих сонячних променів, особливо у період від 11 до 16 години. Лікарі наголошують, рак виліковний, особливо якщо звернутися до лікаря на ранніх стадіях. Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.